Друзі, топ 5 ТВ-боксів дорожче 100 баксів за версією канала Технозон Україна. І це все з Китаю на осінь 2023 року, і він зовсім повністю змінився. Ви повинні розуміти, що він повністю змінився і буде новий, бо в нас деякі ТВ-бокси вибули, а деякі ТВ-бокси прийшли до нашого топу. І, звісно, я акцентую, що це з Китаю, щоб не було яких зайвих питань. Так що на каналі Технозон Україна. Поїхали. Ми зараз на головній сторінці нашого каналу. Ви бачите, в мене тут наш канал. Якщо у вас тут немає такої позначки, що ви підписані, то ми просимо вас підписатися, бо ми розвиваємо україномовний контент. А якщо ви не підписані, то наш контент не буде попадатися у рекомендації, не буде його просування у YouTube. А нам важливо, щоб ця сторінка була перегорнута і нарешті з'явився повноцінний такий потужний україномовний контент. Тож, посилання на усі огляди про ТВ-бокси, які я буду казати, будуть лежати у опису під цим відео, як і посилання на перевірених продавців. А ми починаємо. В нас з топу вибув ось такий цікавий ТВ-бокс H96 Max V58 на РК 3588. І який би він потужний не був, який би він цікавий не був, але за 146, за 147 майже баксів ви отримуєте лише коробку, на якій ви можете пограти у PlayStation 2 емулятор і просто отримати Android чи Google TV прошивку, яка навіть не має ні автофреймрейту, нічого такого цікавого, бо нормальних прошивок на нього так і не вийшло, таких цікавих. І начебто непогане виконання самого ТВ-боксу, і начебто непогане там використання там цього процесору, щось зробили. І нормальне зображення, але отакий куца прошивка, і, чесно кажучи, я вам відкрию трохи очі, бо пограти у PlayStation 2 ви можете просто купити ту беушну PlayStation 2 набагато дешевше, та ще й купити ТВ-бокс, який за 50 баксів, який зможе емулювати усі інші емулятори, які там є у нас там представлені, там PS1 там, та інші. Для цього не потрібно вам покупати ТВ-бокс. І тому він... Так, він є у топі, але в нетопове шосте місце. А ось на п'ятому місці в нас дуже цікавеньке стоїть UGOOS X4Q Extra. І зараз ви мені скажете, та Bubble стопе, бо тут в нас же ж X4Q він дешевше 100 баксів повинен бути, а що тут нового? Але це зовсім інший ТВ-бокс. Він тільки у коробочці від X4Q, бо це не 905X4, це 905X4 904XJ процесор, ну 905X4J процесор. Також формула пам'яті 4 на 128. І якщо казати про те, що там в нас 905X4J, про що це? Та це про підтримку Dolby Vision. Так, він підтримує 5-8 профіль для програвання. Дивіться, у нас є Dolby Vision Support, Support є, також в нас є 128 ГБ, тут T2R Wi-Fi, не Wi-Fi 6, до речі, щоб ви там не плутали. І це досить непогана річ. Поясню, бо це такий лайтовий, дуже лайтовий варіант AM8. Без підтримки 8К, 4К 120 Гц, без Wi-Fi там 6 чи 6E. І, звісно, такий собі варіант. І це такий аналог, можливо, UGOOS AM7, але UGOOS AM7 має 4 на 32. А тут ми маємо і Bluetooth пульт такий, як у UGOOS AM7, і ще й такий варіант на Android 11, як UGOOS AM8 з Dolby Vision. Тобто п'яте місце. Зараз я вже його маю. Скоро буде огляд. Чекаємо чи купуємо, але він того вартий. П'яте місце. Четверте місце — це в нас Beelink GT King Pro з Wi-Fi 6. Ну тут, знаєте, що я вам скажу? Він дуже став популярний, бо Beelink вміє робити якісні коробки, але не вміє робити зовсім прошивки. Є прошивка на нього, є Slimbox. Якщо ви ставите Slimbox, то це просто золотий TV-бокс. Ви на ньому працюєте, в нього є Dolby Audio і DTS у ліцензіях, без Dolby Vision. В нього є з коробки голосовий пульт, в нього 4х64 формула пам'яті, він металевий, не гріється, і це 922 XH процесор, але 1,8 ГГц. Щоб ви не плутали, це не максимальний, не такий, як у UGOOS M6B+. Дуже цікавий TV-бокс, погляньте наш огляд, ми його дуже поважаємо, бо дійсно нормальний такий собі, скільки там років його випускають, і він досі випускається. Хоча компанія Beelink відійшла від випуску TV-боксів, але це єдиний TV-бокс, який вони випускають. А ось на третьому місці в нас тут ой, ціла перетрубація, бо в нас був раніше zidoo Z9X і Z10 Pro. Але тут таке сталося, вийшла нова ревізія того самого проца, він realtek 1619 BPD, BPD, боже, ви як це вимовити. І це у нас зовсім інший TV-бокс. На зміну Z9X прийшов Z9X Pro за ціною 250 баксів. Так, це дорого, але тут ми маємо вже 4 на 32. Ми маємо прирост у потужності на 20%, ми маємо Android 13, ми нарешті маємо формулу пам'яті 4 на 32 у молодшій версії zidoo. Ми маємо SATA інтерфейс, ми маємо AV1 кодек, Wi-Fi 6, Bluetooth 5.2, і це просто неймовірно. Це просто неймовірно. Вони поліпшили там не тільки, от я дивлюсь на Прес-реліз вони поліпшили, ну, деякі речі, які я не можу перевірити, я маю на увазі, бо тут воно працює нормально почало працювати з даунскейлінгом з HDR to SDR, ну, як вони обіцяють. В мене він є, але для тестів я не буду використовувати там такі моменти, там Edit, HDR, SDR. Но ви повинні розуміти, що це тепер настільки крутелезний TV-бокс, що він зайняв усе третє місце. Що з zidoo Z10 Pro, до речі, теж буде в нас огляд дуже скоро. Що з zidoo Z10 Pro, на заміну йому прийде Z20 Pro на новому процу, Z10 Pro буде в нас вже піде у анали <laughs> історії, скажімо так. Z9X Pro, третє місце, ми це просто заявляємо. А в друге місце в нас UGOOS AM6B+, дуже крутелезний бокс на Android 9, і він такий мій улюбленець. Я, знаєте, X22 XJ процесор з підтримкою Dolby Vision, 4х32, 1000 мегабітний LAN, дуже потужний, холодний, металевий, класний і на моєму улюбленому Android, до речі, з Wi-Fi 6, на моєму улюбленому Android на 9, де менш кастомізації, менш потрібно якихось костелів для того, щоб, наприклад, записувати на жорсткий диск, який під'єднано, наприклад, щоб якісь додатки писали на нього напряму. Так, у інших продуктах UGOOS це теж можливо, але він актуальний, він надкрутий, він коштує 163 бакси. <laughs> Але ми його рекомендуємо. На першому місці в нас, звісно, UGOOS AM8. Давайте так. І UGOOS AM8, AV1 кодек, 928 Amlogic процесор з підтримкою Dolby Vision, з декодингом Dolby Audio, з 8К 60 Гц, з 4К 120 Гц. Ой, Wi-Fi 700 мегабіт. Хлопці, я просто кажу вам, підіть і подивіться мій огляд. Це така крутелезна річ, і це із Китаю. Із Китаю один із самих крутелезних TV-боксів на даний час. Він топ-1 на осінь 2023 року по версії каналу technozon Україна. З вами був Бабл. Ми усе це рекомендуємо. На все добре.